Всім привіт! В даному відео піде мова про WhatsApp, а саме я покажу вам, як приховати свій статус онлайн, а також як сховати час останнього відвідування нами даного месенджера. І так, перейдемо у WhatsApp. Коротенько про те, що я маю на увазі. Як ви пам'ятаєте, нашого друга по переписці MoneyBoy, ось він, і зараз ми можемо бачити, що він прочитав наше повідомлення, а також якщо ми перейдемо в переписку, ми бачимо, зверху у нас появляється інформація про останнє відвідування даним користувачем месенджеру WhatsApp. І це було 11:14 у вівторок. Ця інформація швиденько пробігла, зараз ми бачимо тільки час, але якщо перейти у профіль даного користувача, то ми тут детально бачимо, що MoneyBoy в останньому мережі був у вівторок о 11:14. Як же нам підвищити нашу конфіденційність та сховати дану інформацію? І так, для цього я перейду в профіль MoneyBoy. І зараз ми знаходимося в профілі цього ж MoneyBoy. І для того, щоб приховати статус, нам потрібно з даної позиції перейти в меню нашого профілю. Для цього ми натискаємо зверху справа на ось ці три крапочки, появляється спливаюче меню, і тут нам потрібен передостанній пункт налаштування. Переходимо в налаштування. Далі нас цікавить другий пункт меню конфіденційність. Натискаємо на конфіденційність. І перша ж проблема конфіденційності полягає в тому, хто ж може бачити мою особисту інформацію. І це те, що нам потрібно востаннє у мережі й у мережі. Оцей пункт нас цікавить. Переходимо на перший пункт у конфіденційності. Натискаємо. І тут у нас є два розділи. Хто може бачити мій статус в останньому мережі? Як ви бачите, зараз відмічено усі, тому ми й бачили, коли в останньому мережі був наш MoneyBoy. І другий розділ, хто може бачити, коли я в мережі. Тобто це той самий статус онлайн. Якщо ми онлайн, то наш друг по переписці бачить, що ми онлайн. І так, що нам потрібно змінити, якщо ми хочемо приховати дану інформацію? В першому розділі, хто може бачити мій статус в останній мережі, обираємо ніхто. А далі, хто може бачити, коли я в мережі, обираємо ті ж користувачі, які бачать в останній мережі. Відмічаємо. Відповідно, ми обрали, що ніхто не може бачити мій статус в останній мережі. Відповідно, так же само ніхто і не буде бачити мій статус онлайн. Тепер давайте повернемося до того, з чого ми починали. Перейду знову в профіль першого користувача. Знову ж таки, перейдемо у переписку нашу з MoneyBoy. І ми вже не бачимо ніякої інформації про те, коли останній раз MoneyBoy був в мережі. Давайте перейдемо в його профіль. І тут знову ж таки ця інформація просто відсутня. Ось таким чином ми можемо підвищити свою конфіденційність у WhatsApp. На цьому я вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.